Я курчатко, я маленьке, і жовтеньке, і гарненьке. Ціл, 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 люблю казати, будем разом ми співати. Я з'явився із яєчка, люблять всі мене сердечно. Маю татка півника і курочку маму, любимо ми разом черв'яків шукати. Ходим разом по травичці, земельку копаєм і собі щось на обід разом назбираєм. Я курчатко, я маленьке, і жовтеньке, і гарненьке. Ців, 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 люблю казати, будем разом ми співати. Маю також я багато братиків, сестричок, всі ми жовті і маленькі, ціп, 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 кажем гарненько. Наша мама курочка найдобріша в світі ко-ко-ко, вона говорить до маленьких діток. А наш тато самий сильний, спритний і відважний, він також з самого ранку кукуріку каже. Я курчатко, я маленьке, і жовтеньке, і гарненьке. Ців, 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 люблю казати, будем разом ми співати.